Лю, що робиш?
Нічого.
Як це так нічого? Нормально так влаштувалася.
Як це? Я є.
І це мега важливо в англійській мові. Навіть якщо я нічого не роблю, не прибираю, не працюю, я є. І це уже надважливо. Ну, знають же англійці толк, як і психологи, у цінності власного я. Якщо українці скажуть «я любов», в англійській це буде «я є любов». Українці «я з України», в англійській це «я є з України». Українською мені тридцять три, англійською мені є тридцять три. Привіт, мої дорогі! І сьогодні ми з вами поговоримо про дуже важливе дієслово в англійській мові TO be – бути, яке в теперішньому часі має аж три форми. Чому ми вчимо бути? Бо насправді, знаючи ці три форми дієслова be, am, is, are, ми будемо могти сказати дуже багато фраз англійською мовою. Що це за часточка біля дієслова to be? Чому не просто be? А це початкова форма в англійській мові, яка називається інфінітив. Ну, тобто відповідає на запитання, що робити. Що робити? Писати, співати, прибирати. Так ми в українській чуємо ти, або ж посміхатися, веселитися. В українській чуємо ти або тися. От в англійській це відповідник to. Українською читати, англійською to read. Українською ходити, англійською to go. Українською бути, англійською to be. От і вся загадка. Отож, готові познайомитись з трьома формами be в англійській мові в теперішньому часі? Якщо так, то поїхали.
Друзі, обов'язково підпишіться на мій канал, поставте вподобайку та напишіть будь-який коментар. Так буде збережено баланс брати, давати. Я вам, ви мені. Плюс ми будемо розвивати з вами україномовний контент на YouTube. І щоб це відео не залишилось тільки прослуханим відео, я залишаю вам в описі до цього відео чи в першому закріпленому коментарі робочий зошит в пі ді еф форматі, де є вправи для практики, а також ключі. Користуйтесь обов'язково. Плюс під час прослуховування мого відео зупиняйте його та старайтесь повторювати, е, всі фрази за мною, щоб був кращий результат. Практика наше все. І ми починаємо.
Дорогі мої, ви зараз самі переконаєтесь, скільки багато фраз ми можемо створити з дієсловом to be в англійській мові, а саме з трьома його формами в теперішньому часі am, is, are.
Спробуйте вгадати значення цієї фрази. I am a woman. I am a woman. Що ця жінка може про себе говорити? I am a woman. Так, я є жінка. I am a man. I am a man. I'm a man. Я чоловік. I am Nick. I am Natalia. I am Alexander. І це означатиме: мене звати Нік, мене звати Наталія, мене звати Олександр. А зараз ми бачимо жінку і хлопчика. Спробуємо вгадати значення цих фраз. I am thirty-two. I am thirty-two. I am ten. I am ten. Так, це про вік. Мені тридцять два. I am thirty-two. І мені десять. I am ten. I am from Ukraine. I am from Ukraine. Я з України. I am Ukrainian. I am Ukrainian. Хто я? Якої національності? Я є українцем, так? I am Ukrainian. I am a teacher. I am a teacher. Хто я? A teacher. Вчитель. I am a nurse. I am a nurse. I am a nurse. Я хто? Медсестра. Все вірно. I am in the office. I am in the office. Хм, де цей чоловік знаходиться? I am in the office. В офісі, так? А in буде означати, що навколо нас є точно чотири стіни, ми як у коробочці, inside, всерединці, так? Оцих чотирьох стін, всерединці коробочки. Ми у будівлі офісу, значить, ми in the office. I am in the office. I am in the street. Я де? I am in the street. На вулиці. I am buying products. Що я зараз роблю? М?
I am buying products. Купую продукти. Я купую продукти. Щойно ви мали можливість переконатися, як багато фраз ми можемо створити, знаючи лише I am – я є. Давайте знайомитись з усіма трьома формами дієслова be. Am, is, are. Подивимося на am як на американця. Ну бо ж am дуже схоже на перші дві літери слова American – американець. Is – це у нас буде ізраїльтянин, так? Єврей. Ну бо is схоже на перші дві літери від Israeli, ізраїльтянин, так? І are – це у нас буде аргентинець. <laughs> Ну, ви вже догадались. R – Argentinian, аргентинець, так? Ось три форми дієслова be в теперішньому часі. І так, починаємо з американця. Американець такий махає рукою і каже I am American. I am American. Я американець. І це в нас перша особа в англійській мові. Є три особи однини і три особи множини, так як і в українській. Так? Це перша особа I am. Далі говоримо про третю особу однини. І в ній є аж три займенники he, she, it. Він, вона і воно. Будемо про них говорити як про сім'ю євреїв. Чому? Тому що всі вони вживаються з формою be is. Так? А пам'ятаємо, що is – це ізраїльтянин, тому якщо вони ізраїльтянин, то сім'я євреїв, так? І читаємо He is Israeli. Він є ізраїльтянином. She is Israeli. Вона є ізраїльтянкою. It is Israeli. It, займенником it, нібито воно, але ми позначаємо в англійській мові a baby, немовлятко. Так, ми кажемо it is Israeli, воно є ізраїльтянином, або кажемо a baby is Israeli, немовлятко є ізраїльтянином. Займенник it позначає в англійській мові також тваринок або неживі предмети. Отож, repeat after me. Повторюємо за мною. He is Israeli.
She is Israeli. It is Israeli. A baby is Israeli. Як запам'ятати, що he – це він, а she – це вона? Ну, згадаємо.
Що ші шиплять хто? Змії. Жах, яка асоціація. Але пам'ятаємо, що чим яскравіша, гидкіша, некультурна навіть асоціація, тим вона краще закладається в нашій пам'яті. Жінки інколи змії. Боже, я це сказала вслух, вибачте, будь ласка. Все ж для вашої користі.
Або ж робимо собі іншу асоціацію. She, Шахерезада. Так? Уявляємо жінок як богиню. Так? Ну, Шахерезада не зовсім богиня, але ви розумієте, до чого я веду. І he, he, he. Не будемо звертатися до некультурних асоціацій. Скажемо, що he – це від холостяк. Так? Уявляємо шоу «Холостяк». І ага, він – це he. She – це Шахерезада. І аргентинці. Третя форма дієслова be – are. Аргентинців завжди багато, вони ходять натовпом, співають пісень, грають на гітарах. Тому are стосується осіб у множині. Ми кажемо we are Argentinian. Ми є аргентинцями. We are. Ми є. Бачите, ми українською, а це так як перевернута М, так? We are Argentinian. You are Argentinian. Ви є аргентинцями. А також they are Argentinian. Вони є аргентинцями. Важливо знати, що в англійській мові і ти, і ви звучить однаково. You, ти і ви, you, вживається з формою are. Тому запам'ятовуємо. I, особа I вживається з формою am. I am American. He, she, it is. We are, you are, they are. В англійській мові дуже часто використовуються короткі форми дієслова be. I am скорочують до I'm. Ну, був у нас нормальний американець am, а тут взяли і надкусили американці і сказали I'm. I'm a woman. I'm a man. I'm Nick. I'm Natalia. I'm Alexander.
Любі мої, знайте, що, що б я не говорила в цьому відео англійською мовою, старайтеся вимовляти за мною. Я знаю, вам буде здаватись, що ви неправильно вимовляєте. Кривляйтеся, скільки вам влізе. Тільки головне, повторяйте, як попугайчики. I'm thirty-two. I'm from Ukraine. I'm Ukrainian. I'm a teacher. I am a nurse. Що це за е, е появилось? Можливо, ви вже чули раніше, що це артиклі, і вони вживаються з іменниками, ну, щоб позначити особу, так, або предмет. Хто це або що це? Якщо бачимо коло слова е, е або ще н є, но про це не сьогодні. Ми знаємо, що це хто або що, що це іменник, так? Коли говоримо про професії, обов'язково маємо вживати ці артиклі. I'm a teacher. А я вимовляю злито. I'm a teacher. I am a nurse. Злито. I am a nurse. I'm in the office. I'm in the office. Бачимо наше поєднання приголосних T H і звук the. The. Так, язичок трішки між зубки. І це знову артикль. Означений. I'm in the office. Цей артикль також вживається для позначення іменників, але про це не в цьому відео. I'm in the office. Я в офісі. I'm in the office. Good job. I'm in the street. I'm in the street. Таблиця для тих, хто любить все, що було розписано в таблиці. Маємо subject, тобто особа, be form, форма be повна і contraction, скорочення. I am, I'm. Не забуваємо, що в цей момент все повторюємо за мною. Repeat after me. You are, you're. He is, his. She is, she's. It is, its. You are, you're. We are, we're. They are, they're. Good job. Молодці.
Так само, як з особою I am ми надкусили американці, сказали I'm, так само надкушуємо Так?
Ізраїльтян.
І короткі форми буде his, she's, its. Ви вже зрозуміли. І ми кажемо she's a woman. Було she is, стало she's. She's a woman. He's a man. Було he is, стало his. He's a man. It's a baby. Увага! Займенник it, воно, я вже згадувала, використовується для позначення тварин, неживих предметів або ж немовлятка. Також воно має значення в англійській мові це. Ми кажемо це є. It's a baby. Це є немовлятко. It is, it's. It's a baby. Це немовля. Не чіпляємося за те, що ці три форми am, is, are в англійській мові вживаються тільки з займенниками, так? Вони вживаються також і з тими особами, яких ці займенники позначають. Тобто she – це Наталія, це Оксана може бути, she – це a girl – дівчина, a woman – жінка, my mom – моя мама, your colleague – твоя колега. І це всіх цих жінок позначає займенник she, вона. Ізраїльтянка, так? І всі вони вживаються з is. Ми не лише кажемо she is, вона є, ми кажемо Наталія is, Оксана is, a girl is, a woman is, your colleague is, my mom is. Так само he позначає Олександра. Він, бо Олександр – це він, Олександр – це he, правда? Олександр позначає Джон, Джон – це he. A man, a boy – хлопчик, так? My dad – мій тато. Your colleague – твій колега. Всі вони вживаються також з формою is. My dad is – мій тато є. Your colleague is – твій колега є. A boy is – хлопчик є. A man is – чоловік є. John is – Джон є. Так? Це саме стосується it. Згадуємо, що it, займенник it, позначає немовлятко. It – це a baby, a dog – собака, a cat – кіт, a table – стіл, An office. Офіс. My job. Моя робота. Всі ці слова замінюються займенником it. Ми кажемо a baby is, немовля є. A dog is, собачка є. A cat is, кіт є. A table is, стіл є. An office is, офіс є. My job is, моя робота є. Ну, наприклад, ми кажемо Natalia is happy. Наталя є щасливою. Ми могли б сказати she is happy, вона є щасливою. А кажемо Natalia is happy. Alexander is sad. Sad. Олександр у нас сумний. Alexander is sad. A dog is cute. Собачка в нас мила. Cute. Ось усі пусі. Ми кажемо cute. Cute. A dog is cute. A table is green. Стіл у нас є зелений, так? A table is green. My job is interesting. Моя робота цікава. Так? Також важливий момент. Не обов'язково українською перекладати Наталя є щасливою, Олександр є сумним. Так, ми каж... ми перекладаємо на українську так, як це адекватно звучить у нашій мові. Англійською кажемо Наталя є щасливою, Natalia is happy. Українською кажемо Наталя щаслива. Наталя щаслива. Natalia is happy. They. Також слід пам'ятати, що не чіпляємося лише до того, що з are вживається тільки they, we і you. Так? They, вони – це my friends, мої друзі, my children, мої діти, my parents, мої батьки, my colleagues, мої колеги. Repeat after me, повторюємо за мною. My friends are. My children are. My parents are. My colleagues are. І фрази з цими словами. Тут подана повна форма they are, they're. Вони є. А вони це хто? My children – мої діти. My children are sad. My friends are happy. My parents are at home. At home. Вдома. My parents are at home. Мої батьки вдома.
My colleagues are in the office. Мої колеги в офісі. My colleagues are in the office. Good job. Друзі, дуже важливо пам'ятати, не вся інформація одразу запам'ятовується. Після перегляду відео або окремих його частин завжди можете повернутися, прослухати ще раз, ще раз повторити. Так? Чим більше, тим краще. Зараз пригадаємо з вами або ж ознайомимося з цифрами в англійській мові. One. Repeat after me. Two. Three. Не free. Язичок між зубки. Th. Three. Four. Отут уже ф. Four. І трішки на р язичок вгору піднесли до піднебіння. Four. Та? Речимо, як собачка. Р. Five. Five. Що робиться при вимові? В. Five. Трішки верхніми зубками зачіпаємо нижню губу при вимові В. В. Оцього звука. Five. Five. Six. Seven. Eight. Nine. Zero. Oh. Тобто існують два варіанти нуля в англійській мові. Zero або ж O. Вимова нуля як zero або ж O властива американцям. Давайте ще раз повторимо. One, two, three, four, five, six,
Seven, eight, nine, zero.
Для чого ми повторюємо ці цифри? Для того, щоб могли сказати свої номери телефонів. Щоб англійською сказати номер телефону, ми всі цифри в своєму номері читаємо окремо. Не як українською нуль дев'яносто вісім, двісті сімдесят п'ять, кажемо нуль дев'ять вісім два сім п'ять і так далі.
Друзі мої, можливо, цієї інформації для когось з вас уже достатньо. Залиште решту на пізніше. Для чого ми зараз будемо знайомитись з декількома символами емейлів? Для того, щоб ми змогли прочитати свій емейл. Почуйте мене, вам не обов'язково знати зараз всі ці знаки. Виберіть ті, які є у ваших емейлах, і навчіться читати свої емейли. Для чого нам знання англійського алфавіту? Власне, для того, щоб ми змогли прочитати свій емейл по буквах. Або ж коли ми по телефону розмовляємо, нас не почули, ми можемо по буквах сказати наше ім'я та прізвище. Отож, собачка англійською at. At. Крапочка. Dot. Dot. Hyphen. Дефіс. Slash. Скісна риска. Slash. Нижнє підкреслення. Underscore, underscore, percent, percent, процент, так? Я зараз прочитаю цей емейл по буквах. А тоді ви, кому потрібно звернутися до англійського алфавіту, так, прослухайте і навчитеся читати свої емейли. J, E, double N, I, F, E, R, underscore, B, A, T, E, S, O, N, at, H, W, X, dot, O, R, G. Org. Чому я тут сказала double N? Тому що тут дві N, подвійне N, double N.
Good job!